Вітаю, я Леонід Цехановський. Маємо результати боїв за Україну з 1 по 10 березня. За 10 днів знищено 12 тисяч окупантів, враг захопив 11 квадратних кілометрів України. Бачимо, за 1 квадратний кілометр вороги кладуть більше, ніж 1 тисячу окупантів. Ну, не всі вони лягають на ці 11 квадратних кілометрів. Більшість з них знайшли свій кінець, штурмуючи без результату українські позиції по всій лінії фронту. Взагалі-то це не рекорд. В грудні-січні 24-го року втрати Росії були вищі – до 1400 чоловік щодня. Британська розвідка порахувала втрати і чисельність окупантів. З квітня 24-го року бачимо зменшення кількості російських окупантів на війні. І вони не встигають мобілізувати потрібну їм кількість. З технікою в них ще гірше. В грудні-січні щодня на війні на різні ділянки фронту відбувалось 4-5 механізованих штурмів по 20-25 бойових броньованих машин в кожному штурмі. В березні зараз вони йдуть на штурм один раз на тиждень в якомусь одному місці. Це тому, що втрати техніки у них дуже великі. Завжди більшу половину техніки, що йде на штурм, ми знищуємо. Основна заслуга тут це наші FPV-дрони і їх оператори. Воїни, що особисто стріляли з джавелінів, з НЛАУ британських, кажуть, ця техніка вже застаріла. FPV-дрон зручніший, простіший в застосуванні і має більшу дальність. І він дешевший. Знищити російський танк ціною 2,5 мільйона доларів джавеліном за 800 тисяч доларів, ну це нормально. Але знищити його FPV-дроном за 500 доларів – це супер. Ніколи в Росії не зроблять танків у кількості хоча б в десяту частину від кількості наших FPV-дронів. І по грошах. Росія розориться дуже швидко, втрачаючи танки по 2,5 мільйона доларів від дронів ціною по 500 доларів. Українські оператори дронів і самі FPV-дрони суттєво кращі від російських. На це вказують всі аналітики. Чому так? Бо Україна не Росія. Росія страждає від надмірної централізації і системи держзамовлень. Маю сказати, що і Міністерство оборони Росії, і Міністерство оборони України, вони діють приблизно однаково. Потрібні дрони? Напишемо техумови. На це йде 3 місяці. Далі оголосили тендер.
Тендер буде ще через 3 місяці після оголошення. Оголошення результатів тендеру через місяць після проведення. Переможцю 6 місяців на виготовлення зразків, далі заводські державні випробування – це ще 3 місяці, а потім мала партія 50 штук десь, ну, може 100, на фронт, ну це ще 3 місяці. Всього 18-20 місяців і дрони пішли в серію. Ну а далі нічого змінювати не можна, бо техумови такі написані. Через рік можна опрацювати зауваження з фронту і оголосити новий тендер в межах річних бюджетів. Ще 18-20 місяців і нові дрони будуть готові. Українське Міністерство оборони на початку війни точно так. Відповідно до правил провело аналогічну процедуру і замовило велику партію дронів. Було таке, було. От тільки фронт живе по своїх законах. Любий дрон за один місяць на війні застаріває і стає непотрібним. 2 тижні працює чудово. Потім ворог розвідає частоти, переналагодить свої засоби радіоелектронної боротьби і глушилки. Через місяць дрони до позиції ворога не долітають, падають від засобів РЕБ. От так і лежать. Ті дрони, що Міністерство оборони України замовило, лежать на складах, бо нікому вони не потрібні. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. Всі посилання є під відео. В Україні працюють потужні волонтерські спільноти. Там є радіоінженери зі світлими головами. Давно вони купили в Європі аналізатори спектру радіохвиль. Ці інженери живуть на позиціях Збройних сил і кожен день роблять аналізи частотах, по радіочастотах. Десь є перешкоди, а десь їх мало. Спектр радіохвиль дуже великий, все забити неможливо. І одразу йде команда своїм товаришам. Потрібно дещо змінити в передавачі, в приймачі, дешифратори, преселектори і так далі. І одразу все на фронт. 2 тижні відмінно. Потім росіяни починають розвідувати частоти і глушити, і стягувати на ці частоти свої засоби РЕБ. Значить, потрібно шукати ще один діапазон радіохвиль, де немає радіоперешкод, і так майже щомісяця. Ну і оператори українських дронів мають набагато вищий рівень підготовки, ніж російські. До речі, про це говорять всі фахівці.
Тому і пишуть зараз іноземні журналісти, що приїздять на фронт. Російська піхота б'ється з українськими дронами. До стрілкового бою російська піхота підходить дуже рідко, доходить. Або знищуємо їх, або вона втікає. До речі, FPV на оптоволокні масово випускаються в Україні також. І волокно також роблять в Україні вже. Українці здатні до швидкої самоорганізації і дуже ефективної самоорганізації. От, наприклад, літають російські дрони типу Орлан-10, Орлан-30, Зала і так далі. Це розвідувальні дрони. Нові їх типи літають на висотах більше 5 кілометрів. Там, де їх не достають засоби військової протиповітряної оборони. А ракети С-300, щоб полетіли вище, у нас мало. От і літали ці розвідувальні дрони безкарно і фотографували все, що хотіли. Толкові хлопці об'єднались і зробили FPV-дрон-перехоплювач. Орланів, ну йому подібне, розвідників. Їх FPV-дрони ціною $500 мають швидкість вище 400 км на годину, висоту вище 5 км і доганяють та ранять орлани. Але щоб знайти їх в небі на висоті ще вище 5 км, розробили вони і виготовляють системи радіопеленгації російських розвідувальних дронів. А вже потім можна навести. Це дуже непросто запеленгувати і навести FPV-перехоплювач. Ну і ще раз про гроші. Я підкреслюю, наш FPV-дрон ціною $500 знищує російський Орлан ціною 100 тисяч доларів. Але ця система працює і вона дає результати. Російських розвідників ми знищуємо. Ще одне об'єднання – це розробники дальніх дронів. Тут своя специфіка. Росія дуже велика і не може мати протиповітряну оборону скрізь. Тому всі їх засоби протиповітряної оборони або вздовж лінії фронту на глибину 50-100 км, або навколо Москви, Пітера і так далі. Якщо дрон наш дальній прорвався на 100 км в тил ворога, лети куди хочеш, тебе ніхто там не помітить і не знищить. Немає там протиповітряної оборони. Звичайно, є свої тонкощі в навігації, цілевказаннях і так далі. Ці дрони вже є, вони літають на дальність до 2000 км, мають до наведення на ціль і боєголовку везуть до 250 кг. Такі дрони дорогі. Вони коштують більше 100 тисяч доларів за штуку.
А от для прорива ворожої протиповітряної оборони, от саме на 100 кілометрів в глибину ворога, як правило, застосовують метод перевантаження системи ППО ворога. Для цього беруть самі прості аналогічні якісь дрони і перетворюють їх на дрони-пастки для російських ракет. Російські ракети ціною 1 мільйон доларів збивають наші пастки, пусті пастки ціною менше 1000 доларів. Ну, як такі пастки зробити, я розкажу. Використовують тільки фюзеляж і двигун. Ну, ще ставлять китайську інерційну систему навігації за 4 долари. Дуже проста <laughs> і неточна, але цілком достатня, щоб полетіло кудись в ту сторону. У дрона фюзеляж і двигун коштує менше, ніж 5 або 10% вартості. Все інше – це його начинка, електроніка. От по грошам виходить. Якщо ми маємо дрон за 20 тисяч доларів, то двигун і фюзеляж менше 5%, це менше 1 тисячі доларів. Цих дешевих обманок роблять 100, 200, 300 штук. І потім роблять масований удар. 11 березня був перший масовий удар дронів по Москві і військових цілях навколо. Росіяни оголосили, що був удар більш ніж 500 дронів, збили вони 337 дронів. А ще 200 пройшли і вдарили по цілях. От саме пусті обманки дешеві ідуть попереду і їх збивають в першу чергу. ППО не може розрізнити, що там летить. А за ними вже йдуть ударні дрони з боєголовками по 50, 100, 200 кг. Між ними дальні дрони, ну щоб пройти в загальній купі протиповітряну оборону ворога на лінії фронту. І далі вони кожен йде по своєму маршруту. Ну і про сухопутний Нептун ми не забуваємо. Ця крилата ракета має швидкість до 1000 км на годину і має дальність, хтось каже 600, а хтось каже вже і до 1000 км. Ці крилаті ракети дуже швидко літають і їх мало збивають. Є відео удару по московському нафтопереробному заводу 11 числа. Я маю велику підозру, що по НПЗ прилетів саме Нептун. Ну, його просто не побачили росіяни серед цієї купи дронів. І він прилетів і знищив дуже потужний російський нафтопереробний завод московський. Удар по Москві був ефективним і своєчасним, я маю сказати своєчасним, перед перемовами з Сполученими Штатами Америки про майбутнє перемир'я на 30 днів. Ну, домовились. Це США і Україна домовились, але це ще нічого не значить. Зараз спільно США, Європа, Україна будуть тиснути на Росію, щоб змусити їх до перемов.
Від України? Ну що від України треба? Ще декілька таких ударів, потужних і сильних. І це дуже сильно допомагає в перемовах про наступне перемир'я. Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наші відео, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.